Ще один лотик спортивного чоловічого одягу Sorbino Richmond. Так, це в нас іде на замочку і трьохниточка. сто відсотків котон і дуже-дуже приємна на дотик. Саме ця кофтинка йде у розмірі М. Така ж точно моделька біленька у розмірі М. Сіренька на замочку так само ікс ель, темно-синя три ікс ель і чорна у розмірі L. Це у нас ідуть такі худі. Худі йде три ікс ель, чорна і темно-синя у розмірі ікс ель. Розміри дуже гарні в лотику. Це йдуть другі спортивні штанішки Richmond у розмірі S. Спортивні штанішки світленькі у розмірі ікс ель. В попередньому лотику ми відкривали, дивилися, вони йдуть на манжетику знизу. Такі голубенькі у розмірі ікс ель. І така кофтинка, такий світшотик іде у розмірі три ікс ель.